Райдери, усім привіт! Сьогодні ми з вами розпочинаємо серію відеоінструкцій, присвячених доопрацюванню та обслуговуванню окремих елементів електросамокату, щоб вони слугували вам щонайдовше та щонайкраще. Саме зараз ми поговоримо про втулки задніх амортизаторів EXA A п'ять. А перед цим підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, і я бажаю вам приємного перегляду. Ось так виглядають амортизатори, зняті з задньої підвіски, і тепер можна бачити їх складові, що необхідно замінити. Як ви можете бачити, в мене це сто шістдесят п'ять амортизатори EXA A п'ять R R один, в яких втулки вже встановлені, що дозволяє бачити готовий результат. Я їх просто запресував раніше, ніж знімав відео. Ось так це виглядає. Взагалі, для чого це необхідно робити? Справа в тому, що з заводу в амортизаторах стоять ось такі, скоріше за все, поліуретанові втулки. Ось я зараз вам покажу їх ближче. Зараз тільки камера трошки сфокусується і буде краще видно. Ось. Верхня більш резинова і поглинає вібрацію, але все одно вона зношується. А ось нижня. Вона з міцного пластику, який, на відміну від верхньої, досить крихкий. Воно легко пошкоджується та стирається, навіть коли ти їх знімаєш. Ось ви можете бачити, я навіть подряпав її. Зазвичай саме через неї може з'явитися люфт та стук в задній підвісці, бо найбільше тертя та робота тут. Тому, щоб амортизатори працювали у вас надійно та довго, бажано одразу ставити нормальні металеві втулки. Так, звичайно, багато людей їх навіть не змінюють і їздять з ними сотні кілометрів, але це залежить від стилю їзди та як використовувати самокат. А ми ж хочемо, щоб він працював довго. Тепер щодо розмірів. Тут нам допоможе стандартний інструмент, який завжди з нами. Ось ви можете бачити, що ширина самих втулок, що верхньої, що нижньої, десь чотирнадцять міліметрів, ну там тринадцять і вісім, тринадцять і дев'ять. Треба пам'ятати, що в самокатах City Rider та у більшості інших діаметр вісі складає десь дванадцять міліметрів. Таким чином, нижня втулка йде чотирнадцятий діаметр на дванадцятий. А верхня у нас інша, сімнадцятий на дванадцятий. І тут у вас є два варіанти, навіть я б сказав би три варіанти, де дістати саме ці втулки. Перше, звичайно, ви можете їх замовити у нас на сайті, посилання в описі відео, в залежності, якщо вони є саме зараз. Друге, ви можете пошукати автомобільні втулки, наприклад, такі як Cargo або інші, і підібрати за параметрами сімнадцять на дванадцять і чотирнадцять на дванадцять міліметрів, шириною десь тринадцять і дев'ять або тринадцять і вісім міліметрів. Цього вистачить. Можливо, буде необхідно їх трошки доробити для себе, але буває по-різному.
Або третій варіант. Ви можете замовити втулки у токаря, в ідеалі у знайомого чи хоча б перевіреного, який зробить їх із латуні чи іншого матеріалу за вказаними розмірами. Таким чином, це основні варіанти вирішення цього питання. А сам процес встановлення втулок на ці амортизатори достатньо простий. В домашніх умовах все, що вам буде потрібно, це ось такого плану бовт М дванадцятого розміру або дванадцять міліметрів, завдовжки десь сім-десять сантиметрів для зручності. В мене, як ви можете зараз бачити, це семисантиметровий бовт. Ось він. Ще вам, звичайно, знадобляться декілька широких шайб, і якщо у вас є, як у мене, це ось ці упорні підшипники. Ми їх зараз встановимо, щоб ви бачили. Це п'ятдесят один сто один. Або можна підібрати будь-який підшипник з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів, упорний, бажано. З ними просто легше буде запресувати втулки. Якщо ні, підійдуть і звичайні широкі шайби. Ось для прикладу я зараз візьму втулки чотирнадцять на дванадцять, які в мене залишилися на запас. Ось вона такого плану. Зараз сфокусується. Ще раз, пам'ятайте, що вона з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Ось ми можемо в цьому пересвідчитися. А зовнішній діаметр близько чотирнадцяти міліметрів. Ну, зазвичай це тринадцять і вісім, тринадцять і дев'ять, щоб вона легко могла встановлюватися в паз. І в ширину тринадцять і вісім, ну плюс-мінус те ж саме. Після чого ми її надягаємо на бовт і потім сам амортизатор, в який будемо її встановлювати. В моєму випадку ще один підшипник і вже тоді сама гайка для запресування. Після чого можна обережно запресувати втулку навіть у домашніх умовах. Можна це зробити гайковим ключом або тріщіткою, це як вам зручно. Сама втулка має встановлюватися достатньо легко, без неймовірних зусиль, але все ж таки це треба робити досить обережно і втулка має входити чітко вертикально, без будь-яких кутів, інакше її можна легко пошкодити, тому що зусилля можна не розрахувати. В цьому випадку краще, щоб у вас було декілька втулок про запас, якщо щось піде не так. Але пам'ятайте, зусиль багато не потрібно, якщо вона підібрана правильно. Цей процес, як на мене, достатньо швидкий і думаю, що за хвилин п'ять, ну максимум десять можна впоратися. Після чого так само робимо і з верхньою втулку. Ще я згадав, що можна, як і в мене, зробити це з двох втулок. Це сімнадцять на чотирнадцять і чотирнадцять на дванадцять. Але, звичайно, бажано це робити з однієї цільно вирізаної втулки сімнадцять на дванадцять.
Тому, в принципі, це все. Нічого важкого в цьому немає, завдяки чому ваші амортизатори будуть слугувати набагато довше і без люфтів. Інша справа, що ці амортизатори ще треба для цього зняти окремо, і в деяких випадках, якщо вони засмічені, їх треба обслуговувати так само. Але це вже тема наступних відео, в яких ми поговоримо про захист задньої підвіски та як його можна організувати.
Таким чином, ви вже знаєте, де знайти втулки задніх амортизаторів EXA A п'ять та як їх встановлювати. Тепер підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, і я бажаю вам гарної дороги і мирного неба.